Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Так, ви не переплутали день тижня. Сьогодні дійсно вівторок. У грудні ми з Олею тестуємо новий формат і будемо розповідати вам історії не тільки в четвер, а ще й у вівторок. Якщо ви будете раді бачити нас частіше, напишіть про це в коментарях, нам буде приємно. Ваша залученість, вподобайки, коментарі і підписка на канал – це наша з Олею найбільша мотивація. Ми дуже тішимось вашій активності і завжди щиро дякуємо за вашу підтримку. Також, щоб не пропустити наші нові відео, натискайте на дзвіночок. Це точно допоможе нам не загубити одне одного і незабаром зустрітися за новою історією. Тому давайте починати грудень і разом занурюватися у світ зимових загадок і кримінальних подій. Сьогодні ми перенесемося в Каліфорнію і розглянемо один з найбільш шокуючих злочинів, що трапився на Різдво. Це історія, яку могли б показати в фільмах жахів, але вона трапилась насправді. Тільки уявіть, різдвяна ніч, родина збирається разом, лунають різдвяні пісні. І раптом на порозі з'являється Санта, але замість подарунків він тримає вогнемет. Це історія про Брюса Пардо, який вирішив помститися своїй колишній родині у найжорстокіший спосіб. Брюс Пардо народився у 1963 році в Каліфорнії. Він був звичайним хлопцем, який мав добрі перспективи. Інженерна освіта, стабільна робота в авіаційній компанії. Але щось завжди йшло не так в його житті, особливо коли це стосувалося стосунків. Брюс був одружений двічі. Його перший шлюб розпався через невірність. Він покинув свою наречену просто під час медового місяця. Його другий шлюб Сільвією Ортега був, зрештою, теж приречений. Вони одружилися у 2006 році, і спочатку все виглядало чудово. Але через 2 роки шлюб почав розвалюватися. Сільвія мала 3 дітей від попереднього шлюбу, і Брюс не зміг знайти з ними спільну мову. Він не хотів витрачати час, сили і гроші на їх виховання. А коли Сільвія подала на розлучення, це стало для нього останньою краплею. Дружина звинувачувала його в контролюючій поведінці, фінансових проблемах і байдужості до її дітей. Їх розлучення стало справжнім полем бою. Після розлучення Брюс втратив не лише дружину, а й все своє майно, включаючи будинок і автомобіль. Сільвія натомість отримала майже все, залишивши колишнього чоловіка на межі банкрутства. І це було лише початком його падіння. Брюс відчував себе жертвою. Йому здавалося, що все життя його обманювали і використовували. І тоді народився план. А тепер уявіть собі людину, яка втратила все – роботу, кохання і стабільність. Що залишається? Лише бажання помсти. Підготовка Брюса Пардо до різдвяного нападу тривала кілька місяців. Він ретельно спланував усе до дрібниць. Він купив костюм Санти, але це був незвичайний костюм. Він був вшитий так, щоб приховати зброю і балони з бензином. Брюс не просто збирався налякати своїх колишніх родичів. Він планував справжню різанину. У день нападу він завантажив у свій автомобіль не лише вогнемет і зброю, а й подарунки – Начебто звичайні святкові коробки, але всередині були патрони. 24 грудня 2008 року. Родина Сільвії зібралася на святкову вечерю в будинку її батьків у місті Ковіна, Каліфорнія. Ковіна – це маленьке передмістя в окрузі Лос-Анджелес, приблизно за 35 кілометрів від центру міста. Тут проживає близько 50 тисяч людей. І саме тут родина проводила свою щорічну різдвяну вечірку в будинку Хосе та Еліс Ортега. Це був теплий, радісний вечір. У будинку була велика родина – діти, онуки, зяті й невістки. Усі насолоджувалися вечіркою, очікували на подарунки, жартували і згадували старі часи. Дорослі грали в покер у вітальні. Це було їхньою традицією на Різдво. Інші члени родини сиділи поруч, розмовляли, пили гарячий шоколад. Діти гралися на задньому дворі біля басейну. Атмосфера була святковою, всі насолоджувалися вечіркою. Близько 23:30 одна з дівчаток, Катріна, помітила за вікном когось в червоному пальто з білою бородою і великою подарунковою коробкою. Катрина побігла до дверей, відчинила їх і закричала: «Санта прийшов!» Але замість подарунків, оленів чи іншого різдвяного дива цей Санта тримав у руці вогнепальну зброю. І як тільки двері відчинилися, Санта почав стріляти по всій родині Ортега. Це був початок справжнього жаху. Перший постріл влучив у маленьку дівчинку Катрину, яка відкрила двері. Я одразу скажу, що вона вижила. Її поранили, але не смертельно. На щастя, з нею все було добре, але для інших членів родини все було набагато гірше. Брюс Пардо заходить у вітальню і бачить дорослих за покерним столом. Він одразу почав стріляти без попередження. Усього за кілька хвилин ця тепла, затишна, різдвяна вечірка перетворилася на справжній жах. Але Санта не зупинився після стрілянини на першому поверсі. Він піднявся нагору, перевіряючи, чи не залишився хтось живий. На щастя, тим членам родини, які не знаходилися у вітальні, вдалося втекти через задні двері. Після того, як він закінчив стріляти, він повернувся до свого подарунка. Пам'ятаєте ту велику коробку, з якою він прийшов? Брюс витягнув з подарункової коробки саморобний вогнемет і підпалив будинок. Він добре спланував свій напад. У його костюмі була захована каністра з бензином. Полум'я було настільки сильним, що охопило все навколо. Вогонь піднімався до 15 метрів угору. Сусіди почали дзвонити в 911. Пожежники прибули дуже швидко, але полум'я вже повністю охопило будинок. Щоб загасити вогонь, знадобилося 80 пожежників і кілька годин. Коли вони нарешті змогли увійти всередину, було вже занадто пізно. Всі, хто залишився всередині, загинули. Будинок згорів дотла, а разом із ним 9 людей, серед яких була і колишня дружина Брюса Пардо, Сільвія Ортега. Поліція також швидко прибула на місце злочину, але Санта вже зник. Слідчі почали опитувати сусідів, чи бачили вони щось підозріле. Один із сусідів сказав, що бачив, як синій автомобіль виїжджав з місця події з вимкненими фарами. Це здалося підозрілим, особливо після всього, що сталося. Поліція запідозрила, що водій цього автомобіля міг бути нападником. Вони хвилювалися, що Санта може продовжити напади в інших будинках тієї ж ночі.
Але що, якщо я вам скажу, що це не єдине вбивство тієї ночі? Поліція отримала виклик до іншого будинку, приблизно за 65 кілометрів від місця трагедії. Чоловік зателефонував 911 і повідомив, що, повернувшись додому, знайшов у своєму будинку тіло брата Брюса Пардо. Поліція вирішила оглянути місце. Тіло Брюса Пардо було знайдено з кульовим пораненням у голову і пістолетом на колінах. Поліція почала розслідування, адже, можливо, смерть цього чоловіка якимось чином пов'язана зі смертями членів родини Ортега. Сусід, який проживав неподалік, повідомив слідчим про підозрілу машину, припарковану всього за квартал від дому брата Брюса. Цей автомобіль був невідомий місцевим жителям, які добре знали сусідські машини. Коли поліція перевірила номерні знаки, вони виявили, що це авто було орендоване Брюсом Пардо за кілька днів до Різдва. В машині слідчі виявили костюм Санти, але коли вони підняли його, стався вибух. Костюм Санти одразу ж спалахнув. Виявилося, що Брюс підготував машину до самознищення, щоб знищити докази, якщо поліція намагатиметься знайти його. Поліцейські були приголомшені. Спочатку слідчі не розуміли, яке відношення Брюс Пардо мав до родини Ортега, але, заглиблюючись у його особисте життя, вони виявили важливу деталь. Колишня дружина Брюса, Сільвія, мала дівоче прізвище Ортега. Як ви вже знаєте, Сільвія Ортега була однією з тих, хто загинув у тому різдвяному нападі. Їхнє розлучення було офіційно завершено лише за тиждень до різдвяної різанини. Як частина угоди про розлучення, Брюс був зобов'язаний виплатити 10 тисяч доларів Сільвії і дозволити їй зберегти обручку. Слідчим стало очевидно, що це розлютило Брюса і підштовхнуло його до цього жахливого вчинку. Його план був детально продуманий. Він купив квиток на літак до Айови, щоб створити видимість, ніби він планував відвідати друга, але насправді він збирався втекти до Мексики. Брюс орендував ще один, інший автомобіль, у якому слідчі знайшли їжу, зброю, патрони і карти кордону між США і Мексикою. Виходячи з цього, поліція припустила, що його початковий план був втекти до Мексики, поки вони б шукали його в Айові. Це був підступний і складний план, який включав навіть спробу підставити друга. Але питання залишалося відкритим, чому Брюс Пардо замість втечі поїхав до будинку брата і наклав на себе руки? За словами слідчих, Брюс використовував для свого вогнемета паливо для автоперегонів, яке є надзвичайно чутливим до тепла і набагато небезпечнішим, ніж звичайний бензин. Ймовірно, під час підпалу будинку Ортега Брюс випадково підпалив і себе. Медичні експерти виявили, що у нього були серйозні опіки, особливо на руках і ногах. Коли слідчі оглянули тіло Брюса, вони знайшли вогнепальне поранення в голову, а також і серйозні опіки. Це змусило їх повірити, що він, ймовірно, переживав нестерпний біль і вирішив накласти на себе руки, щоб припинити ці страждання. Зрештою, слідчі зійшлися на тому, що Брюс підпалив себе випадково. Тому замість того, щоб тікати до Мексики, він поїхав до будинку брата і наклав на себе руки.
Згідно з розслідуванням, поліція з'ясувала, що Брюс мав намір убити більше людей тієї ночі. Він склав список цілей, де були не лише його колишня дружина Сільвія, але й адвокат і його власна мати. Мати Брюса також була запрошена на вечірку родини Ортега тієї ночі, але вирішила залишитися вдома, бо почувалася погано. Якщо б жінка прийшла, то, ймовірно, теж була б серед жертв. Єдині члени родини Ортега, що вижили, це Летісія і Катріна. Летісія була тією, хто згодом упізнала Брюса як нападника в костюмі Санти. Вона підтвердила поліції всю хронологію подій тієї ночі. Брюс Пардо прийшов, почав стріляти, а потім використав вогнемет, щоб підпалити будинок. Кілька років по тому Летісія давала інтерв'ю, де розповідала про те, як вона і її донька переживають цей жах. Її донька Катрина, та сама дівчинка, яка відкрила Санті двері. Вона написала багато листів іншим родинам, що постраждали від насильства з використанням зброї, намагаючись підтримати їх, поділившись своїм досвідом. У 2018 році Катрина допомогла організувати шкільний марш протесту в Пасадені на підтримку контролю над зброєю. У своєму відеозверненні вона сказала:
Я пережила це, і я продовжую жити, наскільки це можливо. Це не зупиняє мене, не лякає. Я хочу змін. Я не хочу, щоб інші родини проходили через це, через що пройшли ми.
Історія Брюса Пардо – це історія про людину, яка зруйнувала свято для цілої родини і залишила за собою хвилю болю і горя. Це жахливий приклад того, як гнів, образа і відчай можуть перетворити людину на справжнього монстра. Брюс Пардо зруйнував цілу родину, перетворивши різдвяну ніч на справжній кошмар. Але це змушує мене задуматися, що підштовхнуло його до такого жахливого вчинку? Можливо, це була його жага до помсти, поєднана з відчуттям втрати контролю над життям. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати ваші думки. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання на наші сторінки в Інстаграм і на Телеграм-канал. Тому за бажанням долучайтеся. Будемо раді кожному і кожній. А з вами були «Історії на ніч». До зустрічі в наступному відео і всім на добраніч.